До річниці подій другого травня Одеса посилює заходи безпеки. Під час вихідних днів у місті працюватиме понад дві з половиною тисячі міліціонерів, п'ятсот осіб з громадських формувань, а також на захист правопорядку може бути задіяна броньована техніка. Силові структури показують стовідсоткову готовність до можливих провокацій. Втім, приводів для паніки немає, запевняє очільник області Ігор Палиця.
Мы не видим причин для беспорядков, мы не видим возможностей беспорядков, мы не видим возможностей дестабилизации ситуации в городе. Да, возможно, кому-то, каким-то недалеким людям, может быть, захочется как-то пошутить. Возможно, кто-то захочет как-то попиариться или проявить себя в этот день.
На Куликовому полі другого травня відбудеться панахида. Родичі загиблих матимуть можливість прийти сюди для вшанування пам'яті своїх близьких. Безпрецедентні заходи безпеки будуть прийняті на території. Кожен, хто захоче потрапити на Куликове поле, повинен буде пройти через рамки, металошукачі і показати документ, що засвідчує особу. Звукопідсилювальної апаратури біля будинку профспілок не буде. Це дозволить провести саме панахиду, а не партійні збори. Правоохоронці наголошують, реакція на будь-яке хуліганство у ці дні буде жорсткою. Жодних масок, балаклав, що приховують обличчя, не дозволять ні на Куликовому полі, ні в будь-якому куточку міста.
Все митингующие, которые будут проводить какие-то мероприятия, лица должны быть открыты. Милиция будет реагировать жестко, но в соответствии с законом.
На Соборній площі, вулиці Грецькій, також можна буде вшанувати пам'ять загиблих чи постраждалих у минулорічних подіях. Громадяни можуть повністю покластися на правоохоронців. Начальник обласного управління міліції запевнив, міліціонери з проросійською позицією були звільнені з відомства. Правопорядком в Одесі невпинно опікуються і співробітники С Б У. Лише у минулому році обласним управлінням було попереджено двадцять чотири теракти. У дві тисячі чотирнадцятому було розкрито дев'ять випадків вибуху, у поточному році – сім. Основна маса затриманих терористів – одесити, які хотіли поправити своє матеріальне становище, порушуючи спокій і безпеку інших громадян. Фінансуються вибухи із Російської Федерації. У силовому відомстві наголошують, цілодобово сім днів на тиждень працює гаряча лінія С Б У, ведеться прийом громадян, аби перевірити всі фактори ризиків і можливих загроз. Тож і у травневі свята працівники С Б У готові до перевірки інформації, наданої одеситами.
Наши сотрудники все до единого будут участвовать в проведении бе- обеспечения безопасности. Наша задача – это безопасное проведение панихиды на, на площади Куликового э, поля, чтобы никакие провокаторы туда не прошли, чтобы не допускали там никаких провокаций, потому что я знаю о том, что такие есть, что они планируют такие мероприятия как на самом Куликовом поле, так и в других местах. Поэтому очень жесткий режим безопасности будет соблюден.
Начальники силових відомств і губернатор області також запевнили, курортний сезон, що традиційно розпочинався в Одесі на травневі свята, буде своєчасним. Туристи можуть бути спокійними за власну безпеку, приїжджаючи до Одеси. Майя Жакова, Віктор Доманський. Факти.